Якщо ви приїхали в Польщу на своєму авто, то найголовніше, про що ви маєте пам'ятати, це страховка. Згідно з польським законодавством, всі автомобілі обов'язково мають бути застраховані. Тому, плануючи поїздку до Польщі, необхідно в Україні придбати зелену карту Green Card. Простими словами, зелена карта – це страховка, що діє на території більш ніж 40 країн Європи та Азії. Якщо термін дії зеленої карти закінчився, а ви з автомобілем перебуваєте на території Польщі, обов'язково потрібно придбати польську страховку. Для автомобілів на закордонній реєстрації польські страхові компанії пропонують спеціальний поліс. Вартість приблизно 80 злотих на місяць. Щоб придбати страховку, потрібно надати закордонний паспорт, техпаспорт на авто, а також вказати польський номер телефону та адресу в Польщі. За відсутність страховки передбачено великі штрафи. Розмір штрафу залежить від кількості днів прострочення страхового поліса. Наприклад, прострочення від 1 до 3 днів – штраф 1200 злотих. Максимальна сума 6020 злотих за відсутність страхового полісу понад 14 днів. Щодо водійських прав, то відповідно до вимог польського законодавства, іноземець, який знаходиться на території Польщі понад 185 днів, зобов'язаний поміняти національні права водія на польські. Але слід зазначити, що часто українці навіть після півроку проживання у Польщі не змінюють українські посвідчення водія. Але є такий момент, що у разі ДТП страхова компанія може відмовити у компенсації через недійсні права. Щоб замінити українське посвідчення водія на польське, потрібно звернутися в ужонд за місцем проживання та надати заяву на обмін посвідчення водія, фото 3,5 на 4,5 см, посвідчення особи, закордонний паспорт, копію документа, що підтверджує право на законне перебування на території Польщі, віза, карта побиту тощо. Прописка, якщо прописка відсутня, необхідно уточнити в ужонді, який документ надати, та українське посвідчення водія та його копію. Якщо в посвідченні немає транскрипції даних латиницею, доведеться зробити присяжний переклад. Квитанцію про оплату зборів близько 100 злотих. Термін виготовлення посвідчення водія офіційно максимум місяць. Але через те, що під час перевірки українських прав польські чиновники роблять запит в Україну, на практиці процес може затягнутися на 2 і більше місяці. При заміні прав водіїв на польське, українське посвідчення необхідно здати в ужонд. Коли права будуть готові, має прийти смс-повідомлення. Перевірити готовність документа можна на веб-сайті, посилання на який ви побачите в описі до цього відео. На час очікування іноземців видаються тимчасові права, документ, що підтверджує факт подання прав на заміну. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте за посиланням в описі цього відео. Напишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, і в наступних відео ми розкажемо про них.
Буду вдячна, якщо ви лайкнете це відео і підпишетесь на наш канал.